Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити за перенос GTA 6 з травня на 19 листопада 2026 року. Мене ця новина розстроїла, тому що я дуже сильно чекав цю гру, напевно, як і більшість гравців. Але якщо в цій новині розібратися, то тут є і свої плюси, і мінуси. Тому саме в цьому відео ми поговоримо, хто в цій ситуації виграв, а хто програв. Обов'язково перед початком поставте вподобайку, підпишіться на канал і також можете написати свою думку в коментарях. А я переходжу до теми відео. Давайте почнемо з переможців. І це кожна весняна гра, яка буде виходити 2026 року. Погляньмо правді в очі. Весна 2026 року отримала золотий квиток. Такі тайтли, як Crimson Desert, Новий Агент 007, Saros та багато інших ігор, релізи яких заплановані на березень-квітень 2026 року, можуть нарешті видихнути з полегшенням. А знаєте чому? Тому що новина про перенесення такого гігантського релізу, як GTA 6 від королів Rockstar, вплине на продажі цих ігор просто колосально. Ми з вами, ну принаймні я так роблю, часто відкладаємо кошти спеціально на якийсь великий реліз. Зараз ці відкладені гроші стають вільними. Гравці шукатимуть, на що їх потратити, і ось тут на сцену виходять ці весняні релізи. Ба більше, деякі студії можуть навіть пришвидшити свої релізи, бо на горизонті більше немає тієї колосальної чорної діри, яка називається GTA 6, що поглинає весь хайп, увагу та наші гроші. Тож це чудова новина для індустрії, хоча, звісно, не для фанатів. І ще один імовірний плюс – це менший тиск, зменшення кранчів та перепрацювань у GTA 6. Тепер давайте поговоримо про тих, кому найбільше дістанеться. І, на мою думку, це ПК-гравці. Чому? Бо очікування стає ще довшим. Якщо Rockstar дотримається своєї звичної стратегії, то нам доведеться чекати ще кілька років, поки ми зможемо поринути у неонові вогні Vice City на своїх боярських машинах. Згадайте, RDR 2 вийшла на консолях у жовтні 2018-го, а на ПК аж через рік. GTA 5 ми чекали ще довше, цілих 19 місяців. Тому, якщо ваш основний план грати в GTA 6 на ПК, або ви тільки плануєте апгрейд, може, варто задуматися, купити консоль, пройти гру, продати консоль і вже тоді зібрати потужний ПК.
Це, звичайно, лише моя думка, але час очікування може бути надто довгим. Другий великий програвший – це Microsoft з своїми внутрішніми студіями. Вони заявляли, що очікують великого успіху у 2026 році. Але про який успіх йдеться? Досі немає точних дат виходу їхніх хітів Fable, Forza 6, Gears of War та, найімовірніше, нової частини Call of Duty. Вікно релізу Call of Duty – це традиційно листопад. Наприклад, Black Ops 7 вийшла 14 листопада. В такому разі це величезна проблема, бо кому буде потрібен Call of Duty, коли на ринку буде GTA 6? Це просто розчавить базу гравців Call of Duty. А ще у Xbox є великий реліз на кінець року. Скоріше за все, це Halo. Це може зірвати всі плани Microsoft і змусити їх перенести одну, а то може і дві гри на початок 2027 року. Вони, до речі, люблять це робити. І ще одна гра, яку я дуже сильно чекаю і дуже сильно переживаю водночас, це Wolverine від Insomniac Games. Реліз цього хіта для Sony запланований на кінець 2026 року. Ось тут моє особисте припущення. Sony випустить Wolverine раніше, можливо, кінець вересня або початок жовтня. Вони просто зобов'язані уникнути прямого зіткнення з GTA 6. Думаю, найближчим часом ми чутимемо від багатьох студій про переноси їхніх ігор, як на раніше, так і на пізніше. І ще один плюс, який я вирішив залишити під кінець, це розпродаж консолей. Детальніше зараз розкажу. А свою думку на рахунок цього, хто виграє, хто програє, пишіть в коментарях. І наостанок, не забуваємо про Чорну п'ятницю, яка буде буквально одразу після виходу GTA 6. Очікуйте просто колосальних продажів різних бандлів PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Можливий навіть дефіцит. На новорічні свята стільки людей захоче або пограти в GTA 6, або купити її в комплекті на подарунок. Це буде повна жесть. На цьому я буду закінчувати свою таку міні-аналітичну думку. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть, що ви про це думаєте в коментарях. А з вами ми зустрінемося в наступному відео. Всім до зустрічі!